Життя должно на першому місці бути. Домівка — це таке, що можна і відстроїти, а життя.
Нещодавно я пройшовся по Краматорську з такими ж питаннями, як і в відео з Дружківці. Відео з того містечка ви можете побачити тут або нижче у описі. Мені здалося, що люди тут спокійніше, ніж в Дружківці. Може, через те, що Краматорськ трохи далі від лінії фронту. За даними сайту Deep State Map, до території, яка вже окупована російськими військами, трохи менше двадцяти двох кілометрів. Тож давайте дізнаємося, які настрої тут у людей. Ви відчуваєте приближення фронту?
Не-а, вообще, как будто даже нету войны.
Ну, в принципі, так, ну, все спокійно, іноді прильоти десь раз на тиждень бувають, але, в принципі, ситуація спокійна, люди повертаються. В принципі, нормальна ситуація, можна жити далі.
Да, все напружено, у всех тревога, неизвестно, что нас ждет завтра, хотя понимаем, что хорошего ничего не ждет.
Так.
Звісно, відчуваємо.
Ми ви, ви його не тільки відчуваємо, ми його ще й слухаємо кожен день.
Мы приехали, тут намного тише. Ну, поначалу там было как бы, да, немножко, да. А сейчас нет. Мы сами переселенцы вообще. То есть это Горский, там поселок был Яровая. Вот мы уже здесь второй год, да, два,
Третій.
А ви виїжджали?
Так, так, звісно, виїжджали, а потім приїхали, тому що грошей не вистачило, тому що все ціни е, підіймають, а як далі?
Ми-
Ви думаєте, що...
Ну, якщо ситуація буде погіршувати, тоді
Е, якщо, якщо буде, да, да, будемо виїжджати, да.
А ви плануєте виїжджати?
Не-а.
Якщо буде загострення?
Нам даже ехать некуда. А там что будет, вообще без понятия. Я даже сейчас работаю, отдыхаем, вот сейчас идем отдыхать. Ничего, все хорошо, пока свободно, все хорошо.
Пока здесь. Пока относительно все коммуникации, все есть. Да, свет есть, вода есть, газ есть.
А виключають?
Ну, выключают, но не знаю, ненадолго и не часто.
Світло, вода, газ, все є, слава Богу. І, ну, типу, я не знаю, наскільки це все протягне, а, ну, зараз комунальщики працюють, все добре. В мене одна красна лінія, я волонтер, я тут знаходжуся до останнього моменту, наскільки я це зможу зробити. Типу, поки я зможу допомагати, я буду тут знаходитись, знаходитись, а далі будемо вже дивитися по ситуації. Ну, з тим, як я це розумію, якщо артилерія почне доставати до міста, це вже все.
Путін лякає орешником. От,
О, Боже.
До сраки тут орешник. Мы уже привыкли. Что орешник, что это.
Ну, чесно, не особо, тому що це ми бачимо його угрозу, він вже три роки питається захопити нашу Україну, але це все його тільки слова.
Марно.
Це все тільки його слова, не треба.
Да. І йому нічого і не вдасться. Перемога буде тільки за нами.
Це вже просто мемчиком стало, правда. Та ніхто вже нічого не боїться. Мені здається, що вже люди настільки до цього всього звикли, що...
Адаптувалися.
От знаєте, давайте так от, от раз уже так, то вже шуткою на шутку, як кажуть, каже, якщо буде їбашить ядеркою, <laughs> хай тільки скаже зарані, щоб ми комуналку не платили.
Чого ви боїтесь найбільше?
У цій ситуації?
Ой, а найбільше, чтобы не остаться калекой. Если прилетит, попасть под раздачу, то лучше сразу. Конечно, страшно, когда оно близко пролетает, но не настолько. Какая разница, орешник или ракета, хатом или это. Ну, больше разрушений.
Типу, я боюсь єдиного — це окупації.
Да, окупація.
Окупації. Якогось виду озброєння вже ніхто не боїться. Тому що вже прилітало все, що можна.
Хотілося б, щоб наше місто вистояло, залишилось цілим.
Да.
І щоб ми сюди, хто повернувся, хто залишився жити.
В плані війни, що можемо залишитись без домівок. Тільки цього.
Да, бо та, та, та загинути. Домівки це не стіль. Зараз життя должно на першому місці бути. Домівка це таке, що можна і відстроїти, а життя не відстроїш. Нове.
Чи ви вірите в те, що Трамп зможе завершити війну?
Хотілося б, але віриться, чесно, з трудом.
Так. Ну, він це може.
Він це може, да, якщо захоче.
Да. Так.
Якщо він дасть Україні зброю, то.
Надія є.
Я, я думаю, що він здатен, але не так швидко, як е, казалось би. Але за год або за півгода він з- зможе, але не, не за день, не за два. Це нереально за день, за два.
Я и раньше не надеялся, что он придет весной закончить. Это в лучшем случае до лета, тем более, с, глядя на его заявление, скорее всего, что нам придется поступиться большей части территории, в том числе Донецкой области. Это мое мнение. Но не только мое.